Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, як мені бути, як мені бути, як не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Пишу листи, звертаюся до Бога, щоби з'єднав він наші дороги. І вночі на серці тривога, не можу спати. Дивлюся у підлогу, жити потрохи, їздити до мами, видохи, вдохи. Поміж словами прикладом бути, друзям зі школи тебе забути. Ніколи. Ну, як мені бути, як мені бути, як не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Чує вітер голос у полі, та нехай він пробачить. Я гукаю аж до болю, поки нас ніхто не бачить. Час лікує таби спогади охололи. Ти сказав би розлюби, я сказала би ніколи. Ну, як мені бути, як не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я.
Злата Огнєвіч з прем'єрою «Як мені бути».
Привіт, ми вітаємо тебе.
Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці.
А, ніжно, гарно, е,
Привіт, вітаю тебе.
Вітаємо.
омріяно
Вітаємо.
Красунечка, дякую тобі.
Вітаємо, дорогенька.
і якось небесно, небесно все пролунало, друзі. Не відпускаємо.
Дякую щиро.
Злат, як, як, як за відчуттями, да, вдалося?
Прекрасні відчуття. Я не змогла заспівати навіть через сльози зараз, тому що дуже свіжі емоції.
Важко.
Дуже дякую Костянтину Шелудько, гітарист, який сьогодні був зі мною в кадрі. Це лідер бенду «Ульмо три». Дякую.
А Злату не відпускаємо. Є про що поговорити більше. Доброго ранку всім. Злата Огнєвіч у сніданку. Так, друзі, Злата Огнєвіч в гостях сніданку. Тільки що почули пісню. Це була телепрем'єра в нашому ефірі ексклюзивно для вас «Як мені бути». Ніжна пісня про нас усіх, про час, про емоції, про те, що кожен з нас переживає, що в цій, цій пісні може знайти своє. Злато, ну, успіх буде далі цієї пісні, кліп, яким буде, ти вже бачиш, як ця історія далі розвиватиметься.
Кліп вже
Кліп,
Уже є
вийшов,
а кліп.
презентація вчора, так?
так, вже є, да, його зняв Олександр Багазій, це молодий представник, я би так сказала, українських режисерів.
Угу.
Знімали ми в тому числі
Ось.
Угу.
Так?
і на залізничних коліях. Це була моя ідея, тому що залізничні колії – це те, що роз'єднало всіх українців, да?
Угу.
І оці потяги – це, це така асоціація з минулим, бачите, тобто він пішов в минуле назавжди, все, ці спогади, ці події, вони вже ніколи не відбудуться знову.
Угу.
Було дуже страшно, от коли він їхав поруч, я думала, що в мене просто зупиниться серце.
Страшно було чого? Що, ну, по-перше, холодно ж, тебе дочекатися треба було, так?
Страшно було, тому що він їхав, він холодно, я це пережила. Мене, я не відчувала кінцівок, ніг, пальців, рук, але було страшно, тому що він їхав і його можна було торкнутися рукою. І машиніст сигналів. І я думаю, що він не дуже гарно про мене думав в той, в той момент.
А скільки дублів було, скільки поїздів проїхало повз?
А поїздів було багато, але це самий драматичний кадр, я б сказала так.
Ага.
І всі просто заклякли на місці в цей самий момент, вся наша команда. Я вже потім прочитала в коментарях, що могло б на мене очікувати. А в той момент, ну, ми просто творили, і це було тут і зараз.
Угу.
Ну, бачите, як і все співпало, здавалося б, тепла, ніжна пісня, да, навкруги те, що ми зараз переживаємо, холод, так, зимність, тиша якась трагічна з іншого боку.
Те, що в душі.
Ну, кожен своє щось знайде.
Кожного своя трагедія зараз в цих обставинах.
Безумовно. Слухай, Злато, ну тут знову таки не можемо поговорити на хвилі а, якогось шкандалю, скандалу, який може розгорнутися а, далі навколо цієї пісні «Як мені бути». В мережі буквально ми вчора а, знайшли, тому що ті люди а, і музиканти, які про це написали, вони тегнули багато зірок, там і, а, а, і, і Джамала, і Альона Альона, і решта всіх, хто, ну, є в топі і так далі.
Так.
Журналістів також, тому це повз не пройшло.
А, ми розуміємо, що зараз, зараз сварок певних хватає. Зараз ми бачимо, ось е, цей допис зробив, зробив дует Two from Zoo.
Так, Two from Zoo. Угу. From Zoo.
А, значить, і тебе звинуватили в плагіаті а, на треку Біллі Айліш «Lovely». Цей трек був ще дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, щоб у нас більш предметно, ми не хочемо підливати оливи, певний вогонь і так далі, але є те, що маємо, те, що маємо, і хочеться почути твою реакцію.
Ми маємо про це поговорити, так, звичайно.
Це, що це таке? Спочатку давайте послухаємо, чому звинувачують.
Ну як мені бути, як мені бути, як? Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Не можу забути, тебе забути, я. Tear me to pieces, skin and bone.
А, а як ти це прокоментуєш?
Що відповіси, так?
Я можу це прокоментувати, що я абсолютно не звертаю уваги на хейт, тому що коли я записувала цю пісню, я в першу чергу думала про жінок, яким вона присвячена, їхньому горю, загиблим героям на війні. І точно я не думала про творчість інших артистів. А ті люди, які шукають чорну кішку в темній кімнаті, їм просто нема чим зайнятися. Я пропонувала би їм направити їхню енергію в корисне творче русло. До того ж, я артист, я слухаю дуже багато музики, я всотую те, що навколо мене найкраще, сучасне, гарне. А той, хто хоче тут почути Біллі Айліш, він її тут почує. Той, хто хоче тут почути Сія або The Hard Kiss, також вже є такі аналогії, він також це почує.
Серйозно, є Hardkiss навіть є?
Вже, так, дуже багато, і Кола, і Христина Соловій. Я вже заплуталася, тобто все ж
Ну,
Ну, а до, до, до цього ти слухала цю саме цю пісню Love Біллі Айліш?
таки. Я дуже багато музики слухала, звичайно, і Біллі слухала, але точно я не думала про Біллі, коли створювалася ця пісня. І я написала її під впливом відео, де наш президент вручає нагороди посмертно героям. І за героїв ці нагороди беруть жінки, дружини, кохані. Мені просто стало так боляче, і перші строки, які мені прийшли, як мені бути. От просто я уявила собі стан цієї жінки, і вона в цей момент думає, як мені бути, як мені жити далі. І для мене ці жінки, вони також герої, до речі, тому що, ну, щоб впоратися з цим білем, з цим болем, з цим жалем, це до цього ніхто не готовий. Нас ніхто не готував до цього болю. І в суспільстві взагалі прийнято було замовчувати тему загибелі, якось інакшими словами це називати. А це називається так, як називається – смерть, загибель, горе. І дай Боже сил всім цим жінкам це подолати. І, до речі, коли я записувала вже фінальний варіант пісні, в моєї близької знайомої загинув наречений на війні Макс. Він морпех, ком, ком, командир батальйону.
І потім, коли вона почула кусочок цієї пісні, вона сказала, що Макс мені завжди казав, от би як, якби хтось із артистів заспівав пісню, яка присвячена буде дружинам, ну, коханим ем, чоловіків, яких загинули.
Угу.
Тобто він давно їй про це казав. І я це відчула, я кажу: Анічка, ну це присвята вам також від мене і всім цим жінкам.
Угу. Ну, на
Е,
Тому так.
цю, цю, цю реакцію, цю історію, яку навколо цього плагіату, ти будеш якимось чином далі, ну, реагувати,
ну, от, до речі,
Ну, я думаю, що я вже зараз все прокоментувала, я не звертаю на це уваги.
продовжувати і або з'єднатися з цими хлопцями і сказати, що ви не праві, або навпаки, ну, якось так далі.
Я думаю, що я ж зараз вже все прокоментувала, я не звертаю на це уваги, хейтери вони будуть завжди. І знову ж таки, е, я знаю, що ця пісня була написана щиро від самого серця. Ми створили демо за сорок хвилин. Я приїхала до Роми Морфома, він також є соавтором цього треку, Морфом, Рома Черенов також його знають.
угу.
І я йому сказала, що мене надихнуло, і просто він вийшов в іншу кімнату, зайшов з продовженням тексту, мелодії, і те, що ви чуєте в фінальній версії, це практично все, що війшло із демо-версії.
Угу.
Тобто я приїхала на другу сесію записувати вокал, а вже немає цієї емоції. От то, що було тоді впродовж сорока хвилин, те і увійшло в трек.
Угу.
Ну,
Ну, власне, це, ну, навіть вже все не будемо зачитувати, там от культурної прачечної вони зробили допис стосовно цієї історії скандалу, то от вони, от частину зачитаю, що це часта історія, коли одні пісні комусь схожі на інші, от, приміром, там кейси, коли е, гурти успішно судилися через плагіат, так було там треком Creep Radiohead, гурт визнав запозичення з пісні там The Air That Breathes, Hollies, і надалі вказував їх співавтором, потім навпаки вони, тобто, е, і, до речі, зазначили, що Євген Тріп, Тріплов, який був продюсером Гусей Велбоя, його самого звинувачували у плагіаті пісні Агутіна і Шнурова.
Ну, бачите?
Це той, який написав про плагіат. От, власне, і різні історії.
Угу.
А, ну і ще мораль така, плагіат – це погано, але його ще треба довести, от такі дописи є, так?
і, і ще на сам кінець, Злата, новина. Ми ж тебе побачимо в прямому ефірі. Зовсім, зовсім скоро, виявляється, Злата Огнєвіч, солістка Go Away, і Тимур Мірошниченко, наш колега-ведучий. Вони всі будуть ведучими національного відбору на Євробачення від України на наступний рік.
Так, це буде прямий ефір. Колись давно вже я була ведучою, але дитячого Євробачення і в парі з Тимуром Мірошниченко.
Угу.
І мені буде дуже приємно з ним повернутися на сцену. Я його, до речі, дуже давно не бачила. Просто, просто дуже за ним скучила.
Вже, вже, вже улюбленці є, хто, знаєш, для, для тебе саме...
Улюбленці, я чула...
Не, не наговори, ти не маєш права як ведучий, не маєш права.
Я не маю, да, я маю бути, я прочитала а, книгу про королеву Британії Єлизавету Другу, і, на жаль, вона ніколи не мала права казати свою думку, щоб бути незаангажованою.
Угу.
Але в мене є два треки точно, які мені подобаються. Це е, гурт і це е, дівчина, виконавиця.
Ну, а тепер думайте, що мала на увазі Злата Огнєвіч, друзі. Спасибі тобі велике.
Дякую вам за підтримку.
Дякуємо тобі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.